Зараз ми знаходимося у Циркунівській громаді. Це одна із найбільш пошкоджених громад у Харківській області, яка і наразі потерпає майже щодня від обстрілів.
Після деокупації наша громада була одна із перших, де ми почали відновлювати наше життя. Багато дітей поверталися у громаду.
Був створений дитячий простір, в якому, на жаль, була пошкоджена криша після прильоту, і ми надали будівельні матеріали для відновлення цієї криші. Було надано дерево, профлист і утеплювач для даху. Тепер діти можуть тут проводити своє дозвілля та навчатися.
Це дуже важливо для того, щоб діти могли спілкуватись друг з другом. Там проходить психологія, фізкультура, англійська мова, ну і багато інших занять, котрі діти зараз потребують. Це дуже важливо зараз для того, щоб ми могли зберегти нашу енергію, і цю енергію ми могли, скоріше всього, потратити на наших дітлахів.